Шановні члени, учасники Майдану, шановні учасники Революції Гідності, безумовно, серед нас є певна частина провокаторів, які зараз будуть провокувати конфлікти, що хочете. Ми маємо не піддатися цьому. Це наше право. Якщо ви хочете проводити акцію, будь ласка, йдіть проводьте, ми не проти. Але, безумовно, значно простіше, значно легше співати дифірамби владі. Це комфортніше, ми прекрасно це розуміємо. І переважна більшість чиновників це, на превеликий жаль, зараз успішно робить. А у нас є наша позиція, ми її твердо заявляємо. Тому, шановні учасники, що, як сказав наш геній, борітеся, поборете, нам Бог помагає. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Так, шановні, прошу, поляни, хто може, йдіть, йдіть, говоріть вашу точку зору. Тут же не одна Чигиринщина, майте на увазі. Тут є Шполянщина, є, є Тальнівщина. Ви розумієте, це наболіло вже. Це вже той нарив, який не має, ми маємо якимось чином. Якщо Олег Анатолійович має, має визначитися або радикально поміняти свою оцю політику підкилимну, або тоді йти в відставку. Ми вважаємо так, це наша тверда позиція. Ми її заявляємо тут. Якщо в кого є інша, будь ласка, вам ніхто не заважає йти, проводити окрему акцію, заявляти свою позицію. Ми проводимо нашу акцію.
Королевська номер два.
Прошу, у кого є бажання, у кого є... А, до речі, до речі, що хочу, шановні представники засобів масової інформації, де наші газети? Газети роздати. Шановні представники, у кого газети наші? Юра, роздай газети.
Зараз, хвилинку, і я до тебе Віку відправляю так, що ти публікуй і додаш фото і відео.
Шановні представники засобів масової інформації, цей Литвин Петро Микитович на нас, на Народну Раду подав суд.
А ти тоді біжи в редакцію, Віка. Все тоді.